Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас! Цей випуск програми присвячений темі систематичного вигнання злих сил. Автор і ведуча програми Dana Pinczewska. На мою думку, прикметно те, що у екзорцизму та психоаналізу є спільна риса і риса суттєва. Для того, щоб позбавитись від неприємності, демону чи психічного відхилення, його слід назвати на ім'я. Простіше кажучи, точно діагностувати проблему. Без цього нічого не вийде. Згідно переказам, біс, який не почує свого імені, залишиться де був і продовжуватиме мучити окуповану ним людину. Так само і невірно визначена причина фобії чи комплексу не дозволить вилікувати хворого. Лікар мусить добре розуміти, який вчинок, враження чи подія порушили або зіпсували повноцінне життя пацієнта. До речі, за тим же принципом працюють тексти, наприклад, професійних аналітиків, політичних та суспільних процесів. Вони мусять озвучувати те чи інше зрушення, винятково задля того, щоб точно сформульовану проблему було легше виправити. Українська традиція налічує суттєву кількість ритуалів звертання людини до прихильних до неї вищих сил, а також до сил злісно та вороже налаштованих проти особистої та суспільної, так би мовити, життєдіяльності. Проте сеанси екзорцизму у вітчизняних переказах відсутні, чи, скажімо, суттєво видозмінені. Перекладач Біблії українською мовою Іван Огієнко, він же митрополит Іларіон, у книзі «Дохристиянські вірування українського народу» вказав ставлення християнства до вигнання злих сил у поганському контексті. Початок цитати. Християнство взаконило велике число нечистої сили, бо дуже багато було її в Старому Заповіті, і вияснювало її походження, про що натяки є в Старому і в Новому Заповітах. Стародавнє оповідання каже, що деякі ангели за свою гордість були скинені з неба до аду, а новітні додають, що хто попав у воду, став водяником, хто в болото – болотяником, хто в ліс – лісовиком, а хто в поле – польовиком. Живуть ці дияволи там же, де жили старі боги – по лісах, по болотах, у проваллях, безоднях, ярах, у дуплах сухих дерев, по млинах, по пустках тощо. У християнстві боротьбу з дияволом, взагалі з різною нечистою силою, взяла на себе церква. У Требнику ми маємо чимало найрізніших життєвих чинів, основою яких є боротьба з дияволом і його злими справами. І в молитвах, звичайно, проситься охоронити людину від диявола, злих людей та їхніх чарів. Старий заповіт має широку демонологію, яка перейшла і до заповіту нового, і до християнства. У Требнику маємо окремі дві молитви на демонів. Наприклад, молитва запрещательна святого Василія над страждущим от демонов, а також молитва о храмині, стужаємі от злих духов. Диявол шукає найрізніших способів нашкодити людині і ввести її в гріх, а одним з них і осквернити те, чого вживає вона, а тим і саму людину. Зла сила чіпляється до кожної речі, а тому їх потрібно забезпечити від того. А вже до здоров'я людини нечисті духи чіпляються найбільше, особливо дух немощі, що посилає недуги. Тому в Требнику є і молитва на всяку немощ. У християнській церкві від її початку аж до середніх віків був особливий церковний сан – заклинатель, якого обов'язком було заклинати диявола і лікувати біснуватих. У католицькій церкві сан заклинателя тримався дуже довго. Заклинателі, звичайно, читали осібні молитви над одержимими злими духами, біснуватими, епілептиками і таке інше. У Великому Требнику є молитва для ізгнання бесів. Організовану боротьбу проти віри в злі сили та всякі суєвір'я повів Петро І, що увійшло і в духовний регламент. Кінець цитати. Автори книги «100 найвідоміших образів української міфології» більш уважно поставились до язичницьких уявлень українців про систематичне вигнання злих сил. Вони, зокрема, писали, початок цитати. Форми вигнання нечистої сили були різними. Топили марену, ляльку, деревинку, опудало, яку вважали старшою русалкою. Відьму, тобто русалку, заганяли на дерево. При цьому сміялися і дражнилися. Ритуальний сміх призначений знешкодити нечисту силу. Важливо було показати їй, що її не бояться. Траплялися і міцніші висловлювання. Русалку перевдягали дівчину і гналися за нею, доки вона не перебігала межу села. Тоді верталися додому, не озираючись. На Івана Купала у східних слов'ян, зокрема і в українців, існував звичай знищення або вигнання відьми. Купальську ніч, як і Різдво, з давніх давен вважали такою календарною точкою, коли руйнувалась межа між потой і посейбіччям, і небезпека від хтонічних істот дуже зростала. У багатьох селах звично означали дії довкола купальського вогнища як відьму палять. Подекуди ритуал набував інших проявів. По селу ходило кілька груп, кожна зі своїм купайлом, пучок гілок або дерево, прикрашені стрічками, квітами.
Одні його палили, інші топили, треті били, четверті підкидали у двір, де живе місцева відьма. Вважали, що коли палити на купала солому, кропиву, старий віник, мичку чи льон, вершок обрядового дерева, чи розпікати на вогні серп, кип'ятити цідилко, тонку тканину, через яку проціджували молоко, нитки, коноплі, тоді відьма відчуває страшний біль і мусить підходити до купальського вогнища. Кінець цитати. У «Золотій гілці» Джеймса Фрезера викладені безліч історій, присвячених систематичному вигнанню злих сил. І мені, щиро кажучи, хотілося б процитувати їх усі, щоб ви могли порівняти вигадливість і непередбачуваність ритуалів, якими народи світу намагались захистити суспільство, особисте життя, здоров'я і достаток від зла, навіяного злими силами. Фрезер писав, що систематичне вигнання злих сил у багатьох народах світу відбувалось приблизно раз на рік. Цитую. «Щоб, звільнившись від згубних впливів, які накопичились довкола них за тривалий час, люди могли набути новий заряд життєвої енергії». Так, австралійські аборигени, які щороку виганяли тіні померлих, не поступаються ескімосам, які святкували закінчення полярної зими вигнанням з домівок злого духа Туньо, чи племені ірокезів, які святкували так зване свято снів то у січні, то у лютому чи березні, і це свято чимось нагадувало античні сатурналії. У старому Калабарі на Гвінейському узбережжі бісів та привидів публічно виганяють чи виганяли раз на 2 роки. За 3 місяці до початку цього ритуалу, що відбувався у листопаді, з гілок та деревини виготовлялись грубі подоби тварин і птахів. Їх, прикрашених ганчір'ям та усілякою мішурою, виставляють перед дверима усіх будинків. Вигнанню невидимого, так само, як вигнанню злих сил за допомогою спокутної жертви, властиво перетворюватись з епізодичного в регулярне. Щороку у березні жителі островів Індійського архіпелагу Леті, Мао та Лакор відправляють свої хвороби у море. Вони будують пірогу довжиною близько 6 футів з всім необхідним спорядженням. Кожна сім'я кладе в неї трішки рису, плодів, домашніх птахів, 2 яйця, комах, шкідників полів тощо. Цю пірогу вони пускають у море зі словами «Захопи з собою всі хвороби, перенеси їх на інші острови, до інших країн». Біаджі з острова Борнео щороку пускають у плавання човника, навантаженого народними гріхами та нещастями. Кінець цитати. Що стосується сьогодення, то найпростішим методом вигнання злих сил як з будівлі, так і з людського тіла, на думку деяких представників, наприклад, католицької містики, а також кабалістів, є сталість підтримування чистоти. Вважається, що нечисті духи легше чіпляються до брудних тіл та осель.
Маючи за своєю природою багато спільного з будь-яким брудом. Тож у цьому сенсі навичками систематичного вигнання злих сил володіє будь-яка людина, що не забуває вчасно митись і прибирати у себе вдома. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена темі систематичного вигнання злих сил. Над програмою працювали режисер Мирослав Дученко, звукооператор Марія Коваль, автор і ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.